Для налаштування штрих-кодування партій товарів відкриваємо Системні опції та на вкладці Операційні активуємо цю функцію. За замовчуванням штрих-код для партії товару складається з шести символів, але ми можемо змінити це значення. Зберігаємо зміни та перезапускаємо програму. Після цього в налаштуваннях шаблонів етикеток з'являється новий шаблон з типом штрих-код партії товару. Він визначає перелік та розташування інформації на етикетках, які будуть наліпляти на кожну упаковку товару. За замовчуванням це назва артикулу, власна компанія, яка закупила цю партію, та код партії у вигляді цифр та штрих-коду. Давайте зареєструємо нову товарну накладну. Приймаємо на центральний склад двадцять упаковок гінекологічних дзеркал, а також тридцять упаковок лідокаїна і ще сорок упаковок шовного матеріалу. Для кожної партії товару в накладній можна згенерувати та роздрукувати етикетки зі штрих-кодом партії. Наприклад, для гінекологічних дзеркал програма згенерувала етикетку з кодом нуль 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 тринадцять. Оскільки ми прийняли двадцять упаковок, то програма пропонує надрукувати двадцять етикеток, щоб промаркувати кожну упаковку. На етикетці вказано код партії, назву артикула та яка власна компанія купувала цю партію. Лідокаїн – це вже наступна партія товарів. Етикетки можна наліпити на кожну упаковку лідокаїну або роздрукувати штрих-кодів в десять разів більше та маркувати кожну ампулу. Це, звичайно, перебір, але така можливість є. До речі, надрукувати додаткові етикетки можна в будь-який момент у потрібній кількості. Генеруємо код партії та друкуємо етикетки і для шовного матеріалу. Тепер розглянемо, як це працює під час переміщення товарів між складами. Якщо у нас є сканер штрих-коду, то скануємо штрих-код партії з першої упаковки артикула, який ми хочемо перемістити з центрального складу на склад першої поліклініки. Відразу спрацьовує фільтр, і у таблиці залишається лише один рядок не просто з цим артикулом, а визначається конкретна партія, до якої він належить, і відразу вказується кількість одиниць зберігання, яку ми передаємо, одна упаковка. Це видно тут і тут. Але ми хочемо передати двадцять упаковок. Курсор все ще знаходиться у полі зі штрих-кодом, тому скануємо штрих-код з наступної упаковки цього самого артикула ще раз. І ще раз. Після кожного сканування кількість збільшується на одиницю.
Якщо ми передаємо три-чотири однакові упаковки одного й того ж артикула за раз, то зручніше відсканувати один і той самий штрих-код з кожної упаковки. Але в нашому випадку це аж двадцять упаковок з однієї партії, тому швидше відразу написати цю кількість в полі, ніж сканувати двадцять разів одне й те ж саме. Далі скануємо штрих-код партії з наступного артикула, це вже лідокаїн, і ми передаємо одну упаковку, а тепер вже дві, а потім ще одну. Щоб переглянути повний список товарів, які ми підготували до передачі, достатньо прибрати фільтр по штрих-коду партії. Рядки з товаром, який ми вже просканували, знаходяться у верхній частині списку. Щоб скасувати передачу, просто оновлюємо форму. Якщо сканера штрих-кодів немає, то ми все одно можемо використати для переміщення коди партій з упаковок. Цифри зі штрих-коду можна у це поле внести вручну і через слеш вказати кількість упаковок. Натискаємо Enter, і це спрацьовує так само, ніби ми відсканували штрих-код сканером двадцять разів. Якщо штрих-код починається з нуль, то їх навіть можна пропустити. Тобто замість коду нуль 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 один чотири написати просто чотирнадцять. Додаємо через слеш кількість упаковок, потім Enter. А ще можна в одному рядку через дефіс написати цілу комбінацію товарів, які ми переміщуємо. Уявіть, ми йдемо по складу і збираємо у мішок товари, які хочемо перемістити на інший склад. І записуємо в захалявній книжечці штрих-коди партій та кількість упаковок з кожної партії. І потім переписуємо у програму наступне. Артикул з партії п'ятнадцять – десять упаковок, тире, артикул з партії тринадцять – сім упаковок, тире, артикул з партії чотирнадцять – п'ятнадцять упаковок. Натискаємо Enter і все готово. Більше нічого додавати ми не збираємося. Переміщуємо товар. Далі переходимо до використання матеріалів для послуг. У переліку використаних матеріалів у формі прийому або замовлення ми можемо відсканувати штрих-код партії товару у цьому полі. І програма не лише визначить, що це за артикул, але й обере коректну партію товару, до якої цей артикул належить. Як і у випадку з переміщенням товару, код з етикетки можна не сканувати, а внести вручну. Наприклад, медсестра записує на папірці коди партій з упаковок матеріалів, використаних під час процедури на прийомі, і потім це можна одним рядком додати до переліку витрачених матеріалів. Код партії чотирнадцять – дві штуки. На відміну від переміщення товарів, штуки у даному випадку це не одиниці зберігання, а одиниці використання. Тобто дві штуки – це не дві упаковки, а дві ампули лідокаїну. Код партії тринадцять – одна штука. Одиничку через слеш можна не писати. Код партії п'ятнадцять – дві штуки. Після натискання Enter все готово. Штрих-коди партій товарів видно і під час централізованого списання зі складів.
Переоблік товарів на складі також можна виконувати, використовуючи штрих-коди партій товарів. Скануємо у це поле штрих-код партії та вказуємо, який фактичний залишок упаковок з таким самим кодом у нас є на складі. Щоб повернутися до повного переліку товарів, очищуємо фільтр по коду партії. Щоб скасувати переоблік, оновлюємо форму. Якби ми шукали цей товар просто по назві, то програма показала б нам два рядки, бо на складі є дві партії цього товару. В них різні закупівельні ціни та різні терміни придатності. Використання коду з етикетки дозволяє чітко ідентифікувати не лише артикул, але і його партію. Інвентаризацію можна провести з використанням кодів партій і без сканера штрих-кодів. Тобто старша медсестра пройшла по складу, переписала на листочку коди партій з упаковок та їх кількість, а потім, як і у випадку з переміщенням між складами, перенесла ці записи у програму. Артикула з партії п'ятнадцять залишилося дев'ять упаковок, артикула з партії тринадцять – шість упаковок, артикула з партії чотирнадцять – десять упаковок. Натискаємо Enter, і ці залишки проставляються у відповідних полях.